Добрий день, продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. А точніше, ми вже почали, то вже, здається, теж третє відео великого додатку. Ми з вами попали от в тут нову локацію, і, до речі, за два відео ми з вами тут пройшли досить велику частину. От ми тут ще є. Ми отак отут до тої дороги, до моста ми з вами все зачистили і подивилися, де що є, і знайшли от локації. І навіть тут босів вже перемогли. Так, сьогодні, напевно, ми трошки меншу частину підемо, дослідимо. Ми, мабуть, підемо з вами от сюди через дорогу. Підемо от по тій стороні, тут знайдемо одну локацію, тут знайдемо другу. І от сюди по тій стороні, як завжди, ми так два відео знов вернемося, мабуть, пройдемося знов сюди ж і вернемося. Тут, бачимо, частина буде менше, босів, здається, тут також не буде, але трошки є що дослідити, і дві локації, по крайній мірі, ми знайдемо. То давайте тоді починати. Так, от де ми тут є, тут є прохід. Бачите, тут було, є варіанти було, можна було піти от сюди, дорога веде через міст і сюди далі. Ну, я вирішив, давайте далі спочатку пройдемо, а потім підемо в якусь сторону, не знаю. Так, йдемо в сторону моста. Так, що? А, тут у нас ті NPC стоять. І от тут, де та дорога йде. Де вона йде? Зараз ми там перейдемо. Тут ще гриб заберемо. На міст ми ще поки, напевно, з вами не підемо. Так, вон ще гриб знайшов. Так, де воно є? Ага, от ми якраз. Ага, от дорога. Дорога отам проходить. Ну, ми потім по тій стороні будемо повертатися тут. Йдемо, поки дивимося, що у нас тут можемо знайти. Ми стараємося поменше всього пропускати. Так, от, бачимо звідси. От якраз є там от хатинка, то якраз є локація. От, і отуда підемо. Тут є трохи що пройти. Так, бачу, що тут щось нічого, а от щось росте. Ну, то воно росте багато де. Так, тут нічого не бачу. Так, вон чуваки ходять. Ну, ладно, ми з ними потім розберемося, йдемо по тій стороні. Будемо повертатися назад, то ми, може, з ними І розберемося. Так, дивимося, що у нас. Щось майже нічого нема, дивно. Так. Тут нічого не бачу. Ну, птахи є. І це вже добре. Так. Не бачу ніяких навіть черепків не валяються, нічого. Ось така штука котиться, вон там собаки, ладно, ми з ними також потім розберемося. Будемо йти назад, я так гадаю. Так, тут щось, ні, то не такий череп ніби. О, бачимо, що там благодать вже є навіть поряд. Тут шукаєш, шукаєш, а тут їх бачу одна біля одної зразу. Так, йдемо сюди, давайте сходимо до цієї локації. Подивимося, що вони тут заховали нам. Вон бачу, звідси вон будиночку вже якийсь лут є. Так, тут у нас що вівці пасуться, баранів нема? Ніби нема. Так, і тут у нас локація називається, як називається? Занедбаний притулок мандрівника. І тут що є? Знаходимо от обличчя печі, ще одне обличчя печі і книга рецептів. Супер, дивимося, що у нас це таке. Так, обличчя печі ми вже таке знаходили, ми нас того, що ми вбивали з того печі в минулому відео здоровня. З них таке от випадає, зменший образ пічного голема. Але ми знайшли книгу рецептів величного гончара 2. І тепер ми можемо виготовляти важкий пічний горщик. Угу, що це таке, дивимося. Горщик. Ага, у нас отакий великий зараз є, ми можемо. А тепер ще й важкий пічний. Треба, бачимо, червоний гриб, якраз у того обличчя печі. І ще якась вуглина месмера. Угу, зустрічається переважно в тіні Альтуса. Тобто ми зараз не можемо її знайти. Ясно, воно якраз теж від... Ага, воно від сили, спритності ще від віри А. Тобто для нього треба ще й віру, що більше шкоди наносило. А чекайте, а що він робить? Предмет, що виготовляється з великих потрісканих горщиків, наділений прокляттям печі. Киньте у ворога, щоб створити полум'яний вихор. Ого, полум'я печі спалює тіло та душу. Коли нечисть знищується, відбувається очищення. О, навіть так. Тому що цей просто киньте ворога, щоб завдати йому суттєвої вогняної шкоди. А це якийсь такий більш крутіший. Ясно. Добре. Дивимося тоді, що тут навколо. Ну, у нас тільки такий один великий горщик є, ми не сильно можемо багато і зробити. У нас вибір ще невеликий, ми тільки тут почали. Так, бачимо, тут гриби є, ростуть червоні. Так.
Вау. Так, я думаю, туди якось можна спуститися. Ну, там от річка, я думаю, там ми ще будемо. Ще побуваємо. Щось в мене таке відчуття. Так. Поки йдемо, дивимося, що тут. От бачу, ще якийсь гриб росте. Не сильно тут щось є. То, що знайшли в тому будиночку і грибів трошки позбирали. Якісь кущі, навіть в кущах нічого не бачу. Так, ну ні, то ні. Тоді йдемо. Так, до того. Так, більш нічого не пропустили, та ніби ні. Може, якусь травичку. Якось все так, ніби щось росте, але пустельно більше. Ага, отут, дивіться, бачите, зараз нічого немає. От в цій частині. Але якщо ми підемо зараз до благодаті і перемотаємо на ніч, там дещо з'явиться. Давайте, мабуть, так і зробимо. Так, тут ми підпалили благодать. Великий міст північ. Ага, тут той міст. Дивіться, що ми робимо. Ми, до речі, вже такий лут були знаходили. Чекаємо до ночі. І після ночі, якщо ми туди підемо, бачимо, там от світяться ті могильні плити. І тут з'являється лут. Він тільки з'являється тут вночі. Оця от сльоза личинки, ми вже таку знаходили. До речі, ми таку знаходили так само, якщо я не помиляюся, зараз... О, десь отут там знаходили. Так само, але ми тоді, я не звернув увагу, ми якраз тоді вночі там ходили і було її зразу видно. Якби ми йшли вдень, то ми б її пропустили. О. Тому, але давайте, мабуть, ми підібрали, вернемося назад, зробимо день, тому що, ну, я показую, де воно зараз є. Отут ми знайшли ту сльозу личинки. Так, йдемо назад, зробимо все ж день. Воно якось світліше буде. Чекаємо ранку тепер.
От, і йдемо тоді, от вже трошки, ну якраз поки ми будемо ходити, можна тут отак обійти, можна напряму сюди йти. До речі, якщо піти напряму, то ми тут ще зустрінемо. От, покинуте кволе селище. І тут примара. Ох, який біль з голови до п'ят. Допоможи мені, скажи, я досі людина, це тому я так страждаю. От, бачимо, що він щось перетворюється, а от то, напевно, він перетворюється в такі от штуки, що там повзають. Так, давайте ми, може, підемо от якраз боком, обійдемо. Ще раз отут пройдемо. Бачимо, зараз приходимо, вже ранок, немає тут тих надгробків, вони вже не світяться. Так, йдемо от сюди. Правда, тут можна, вон, бачимо, якийсь дух викликати, але навіщо, якщо тут босів немає, я не розумію, але воно так є. Так, ідемо от сюди і знаходимо тут лут. Бачимо тут лут, і це в нас чорний огнелик, дві штуки отут лежить. Показую де. Так, тут треба обережно, тут будуть оті от штуки. Так, а ну давайте ми їх звідси можемо дострелити. І то нові вороги. Ой, блін, стрілили, воно полетіло, але ми тепер, що там випало, не побачимо. Блін. Не стрілили, а так. О, блін, не вбили. О, так от вбили. Там ще одне таке. Блін, знов не вбили. Де воно? О. Так, вон ще одне повзе. Тут якесь летюче. Воно ще й літає. Так, ще хтось є тут. Ніби ні. Так, і бачимо, тут вони охороняли лут. Це також лут, це попіл Пресвятого Духу. Ми тепер біля благодаті можемо ще покращити свого духа. Ми такі також вже знаходили. Знаємо, що це таке. Можемо покращити свій дух, якщо ми викликаємо і коня. Покращує він. Так, добре. Показую, де. Отут от збоку внизу якраз воно заховано. Пішли далі. Так. Тут десь ще мають повзати ті створіння. Їх тут, здається, багато. Але чомусь я, от вони повзуть.
Одне. Друге. Так, тут ми ще знаходимо лут. Ще один. Це уламок людської кістки. Отут лежить. Так. Нікого. Так, тих ми знищили. От, і зверху ми тут бачимо, ще є ті штуки. Як вони називаються, я не знаю. Он, до речі, з тої нам щось випало. Он іще повзе. Он і там ще. Зараз подивимося, що з них випадає. Так, а щось ми тут не добили. О, тепер добили. Так, ніби нічого, так? Більше тут дивимося. Тут будиночок, якась травичка. Так, там ми були. Давайте вниз спустимося, подивимося. Ретельно досліджуємо. І дивимося, що... Ага, мушина пліснява з них випадає. Що це? Щось новеньке. Так, це вид грибка, відомий своїм смертельно солодким запахом. Матеріал для виготовлення предметів можна знайти під час полювання на мухолюдів. Ага, то мухолюдів, значить, тут що літає. Вирощується з плоті та крові мухолюдів, може слугувати нутрощами для горщиків. О, то ще і для горщиків він потрібен також. Ясно. Окей, будемо знати. Так. Ага, і от ми знову повернулися до того. Я так розумію. Так, більше тут. Дивимося. Он, ага, то ще, напевно, та пліснява випала з того. Так, аж дві штуки. Так, а що у нас тут? Он, бачу, лут є, а нікого нема. Дивно, нікого. І тут ще один лут. А тут зламана руна. У тому будиночку тут 500 рун нам дасть. Так. Вон там, до речі, ще будиночок. Треба, напевно, туди буде сходити. Тих нам нічого не випало. Ну, йдемо поки сюди, подивимося. О, тут ще вони є. Ага, там такі є і... Так, той нам просто ходить. Так, раз.
Вон ще зразу їх. Все ніби. Щось вони також охороняли. Так, точніше, то випало щось. Мушина пліснява з одного випала, а з другого того, то простого того примару, що тут ходять, багато випало. Так, вон, бачу, лежить ще лут. Мухи літають. Що собі тут чути? Ти мухи. Так. Що у нас тут є? Так, тут талісман від недугів. Це, я так розумію, якийсь амулет. Дивимося, що він таке. Талісман у вигляді хворої людини. Підвищує опір останньому негативному ефекту. Ага, останньому. Ну, взагалі-то непогано. Коли слабкі люди заражалися жахливою мушиною хворобою, вони помирали задовго до того, як їхні тіла трансформувалися. Дивно, але ті, хто доглядали за інфікованими та забезпечували їм належне поховання, самі ніколи не хворіли. О, ну, реально цікаво. Чому так? Так, блін, мухи, купа тіл. Там от внизу, я не знаю, можна спуститися? Не гаряче. Я думаю, що ми там... Вон там якісь краби повзають, точно, ми там ще з вами, певно, будемо. Так. Тут у нас що? Не зрозумів, що в будиночку нічого немає? Дивно. Нічого не бачу. Я думав, що тут в ньому щось заховали. Ззаді нічого. І там от дивимося водограй. Так. Більше я тут нічого сильно не побачив. Добре, пішли далі тоді. Тоді спускаємося, підемо нижче. О, бачу, череп знайшов. Так, знайшов череп. Так, там ми були. Так, тут можна... Я так вон бачимо якийсь лут зіскочити. Можна зіскочити, можна і спуститися. Мабуть. Вон там ті чуваки йдуть. О, з ними розбираємося. Так, що нам... А, ну то з них, як завжди, випадають ті. От навіть червоний гриб випав. Пішли далі.
О, тут і череп я зверху бачив ще один. А, ні, то гриб. От череп. І тут аж лут є. Лежить лут. Це є мушина пісня. Ось ще три штуки отут знаходимо. Ясно. От там ще внизу будиночок. Зараз ми ще туди сходимо. Я думаю, що то він відноситься до цієї ж локації. Ну, давайте підемо подивимося. Так, якісь чую звуки. Що, хто тут є? Щось я не бачу. А, вон, тут ще один. Так, от ще один гриб пропустили. Так, нікого більше. Ні. Дійсно. О, тут ще одних рецептів. Щось ми тут купа рецептів на початку. Так, це книга рецептів величного знову гончара. Додає нам тепер ще важкий горщик з мухами. То що таке? А в нас, здається, малий був горщик з мухами. Так, виготовлення, де він є? З мухами. От, важкий горщик з мухами. Бачите, у нас був просто з мухами, а тепер важкий. Треба якраз, о, тут треба якраз мушина та пліснява. І ще плюс якийсь кривавий амариліс. Вирощується кровожерами в калюжечках крові. Ясно, у нас такого ще нема. Предмет так, усередині знаходиться суміш стічних вод. Киньте у ворогів, щоб нацькувати на них великий рій мух. Мерзенний рій завдає шкоди та відчутно накопичує шкалу крововтрати. Какафонія, яку вони створюють своїми крилами, зводить з розуму берсерків. Личинки, знайдені у відходах, харчуються кров'ю і перетворюються на агресивних мух, що мають жалюгідно коротке життя. Ось що ми ще тут з вами знайшли. Так, і. Так, і так, там вниз бачимо. О, тут там, до речі, о, де можна спуститися туди вниз, я бачу. Чинь-чинь-чинь, є спуск. У тих, вон де можна. Так. Що ж, там он бачу, там собаки. Я думаю, туди ми з вами потім, може, якось путі, отак от підемо тут, а дослідимо навколо того озера. Тут десь має бути локація якась, і тут на озері, якщо добре подивитися, то там якийсь дракон є. Я не знаю, чи варто ще йти вже зразу на дракона. Зараз ми піднімемося, тут має бути видно його. Так.
Ще гриби. От, бачимо, там якийсь лежить от дракон. От він. Блін, виглядає страшний. Який насправді не знаю, тому що реально ми ще не дуже прокачані. Я навіть не знаю, чи варто на нього йти і як його перемогти. Тому будемо думати потім. Так, дивимося тут. Ще гриби. Он тут так. О, а то ми знайшли тут купа грибів червоних росте. Дивіться, штук 5 зразу знайшли. Так, і йдемо тепер. От наша та благодать. А вон ще гриб. А, то не гриб, блін, тут череп. Я думав, що то якийсь гриб. Так, тут ми там зіскочили. Я просто думаю, може ми щось тут пропустили, ні? Та ніби ні. Так, ну то кволе. Добре, йдемо тепер. Йдемо тепер, як я казав, вернемося от по тій вже стороні, і тут, от тут сторону ще дослідимо. Тому що щось мені підказує, що на дракона я ще йти не хочу. <laughs> Так, ідемо. О, тут ходять ті. От якраз ми назад з ними розберемося тут. Щось там випало. Вон там ще дві собаки, бачу, є. Щось вони там гризуть, можливо, лут якийсь. Ух ти, та якась собака більш потужніша. Нічого собі. Що вони тут гризли? Ага, якогось чувака гризли, правда, в ньому тут лута нема. Ясно, пішли тоді по тій стороні. Вон, бачимо, що ми, я так розумію, можемо потім отак от піти от кругом і то озеро дослідити оту всю частину. Тут буде, я думаю, чим зайнятися. Отак обійти. Так, гадаю, що можна буде. Так.
Ще он якийсь лут я ще знайшов, вони заховали в кутку, зараз глянемо. Так, тут у нас. Ну, виглядає так. Там територія велика також. Так, що ж ми тут знайшли ще? Щось фіолетове. О, попіл війни, кіготь шаленого лева. Який знайшли. Так, що це у нас таке? Кіготь шаленого лева. Вміння особливо хоробрих воїнів, навіть серед рудогривих. Виконайте сальто вперед, уражаючи ворогів. Натисніть кнопку атаки знову, щоб завдати додаткового удару. Використовується з мечами, сокирами та молотами, крім малої зброї та проколювальних мечів. Ого. Хто їх використовує, може його десь на якусь зброю поставити. Так. Ось ми ходимо, ходимо. От, знову вийшли до дороги. От, ще якісь чуваки ходять тут купа. Так. От, ще гриби знайшли під деревами. Так, тут нічого під деревом. О, ще череп знайшли. Так, але не розбили. От тепер. Так, руна є. Угу. А, ну бачимо, що ми таке коло зробили. Так, ще дивимося, що тут є. Так, о, тут ще гриби біля того дерева. Все. Ми таку зробили невеличку, можна сказати, екскурсію. Знайшли дві локації, рецепти знайшли. І більше нічого такого сильно тут ми і не знайшли.
Все, ми пройшли. І знову вернулися на то місце, звідки починали. Як і минулі рази. Бачимо, що ми от знайшли занедбаний притулок мандрівника і знайшли покинуте кволе селище. Отак ми зробили. Тому можемо зараз назад вернутися. Я думаю, що ми будемо звітом починати наступне відео. Я так собі щось міркую. Хоча, можливо, ще передумається. Так, ну, гадаю, відео хоч вийшло невелике, але територію ми досить трошки дослідили і знайшли деякі дуже навіть непогані речі, і тепер ми можемо різні горщики робити більше. Що ж, а на сьогодні, мабуть, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!